Вітаю на уроці з основ підприємництва. Усім підприємцям для старту і розвитку бізнесу необхідний капітал, який забезпечується шляхом фінансування. Фінансування – це отримання суб'єктом господарювання необхідних грошових фондів для здійснення господарської діяльності. На різних етапах існування підприємства використовуються різні джерела фінансування. Виділяють два основні види фінансування – внутрішнє і зовнішнє. Внутрішнє фінансування – це власні кошти. В цьому випадку можна використовувати власні заощадження особи, яка займається підприємницькою діяльністю.
Наш бизнес начинался шесть лет назад. Это в тот момент я работал нанятым сотрудником, торговым представителем. А, В один из прекрасных дней со своим напарником, с которым мы работали, а, мы получили первую зарплату, отложили порядка пятисот долларов и закупили первые пять коф- кофемашинок. А, Ставили их в аренду и продавали в точке кофе. Так мы зарабатывали какие-то деньги.
П- е, Справу свою, да, п- я почав це після технікума, е, одружився, на весілля подарували аж чотириста доларів. І оце четверта часть цього е, сімейного бюджету було спрямовано на розвиток. Е, Кум теж там якісь там, е, по-моєму, сто- десь біля ста доларів свої вкинув, ми трошки то щось започ- е, почали щось працювати.
З часом для розвитку модернізації оновлення буде можливість використати фінансові ресурси власного бізнесу. Якщо бізнес уже функціонує, внутрішнім джерелом фінансування може бути перше – прибуток, друге – продаж майна чи інших активів, третє – зменшення оборотного капіталу, четверте – кредити від постачальників і п'яте – амортизаційне відрахування. Решта мають менше значення у фінансуванні бізнесу. Для малого бізнесу в Україні прибуток не є головним джерелом, оскільки його розміри невеликі. Отже, малі господарські одиниці мають обмежені можливості для перетворення прибутку у додатковий капітал з метою розширення виробництва.
Вот самое главное, заработал, десятую часть отложи. Сколько бы это ни было, сто гривен, пятьдесят гривен, все, спрячь, положи. Пусть они лежат тут, не трогай их, пусть лежат, без них можно спокойно обойтись.
Якщо вдало продати мало використовувані активи, наприклад, невикористовувані транспортні засоби, обладнання, приміщення зайві, то можна отримати необхідні гроші. Однак основний капітал, особливо зношений, продати на ринку складно, а то й неможливо. В стартовій ситуації краще активи брати в оренду, ніж купувати у власність.
Я переехала, двадцать пять квадратных метров арендовала сначала. Это соседнее помещение было, маленькая комнатка, но для меня это было тогда что-то.
Спроба зменшити запаси, наприклад, незавершене виробництво, це вилучення грошей з обороту, а це означає спад господарської активності, що автоматично відіб'ється на обсягах виторгу і прибутка фірми. Якщо постачальник погоджується на оплату покупцем рахунків через деякий проміжок часу після отримання товару, то це може дати останньому деякі необхідні короткострокові засоби. Нині практикують поставки товарів під реалізацію на термін не більше одного місяця. Покупець, торговельна фірма, переказує кошти на рахунок постачальника в міру реалізації товару. При цьому проценти за товарний кредит не сплачуються, бо це не передбачається, як правило, договором поставки. Зношена частина основного капіталу, обладнання, устаткування, поступово накопичується у грошовій формі в спеціальному амортизаційному фонді. Амортизація нараховується упродовж всього нормативного терміну служби основного капіталу, наприклад, деревообробного верстата, трактора, електроплити тощо. А от необхідність в її використанні настає лише після фактичного зносу обладнання і вибуття з користування. Тому до моменту заміни основного капіталу, який вибув з експлуатації, амортизація є тимчасово вільною. Це накопичені гроші, які можуть бути використані як джерело фінансування виробництва. Зовнішніми джерелами фінансування бізнесу можуть бути кошти родичів і друзів, комерційні банки, небанківські фінансові установи, страхові компанії, довірчі товариства, інвестиційні фонди, інвестиційні компанії, а також приватні фірми, урядові і регіональні програми та інші джерела. Кошти родичів і друзів за своїми розмірами і строками є далеко не основним джерелом. Такі кошти використовуються для формування стартового капіталу або в екстраординарних випадках функціонування бізнесу. Часто це короткострокові безпроцентні позики, які не проходять через бухгалтерію, тому встановлення їх розміру є проблемою.
А всего изначально было куплено на десять тысяч гривен инструмента. А, ну и родители мне подарили на день рождения.
Чемодан инструмента дорогой, хороший, там восемь тысяч он стоил. Вот и еще десять тысяч. И вот с этого началась СТО.
Я взяла несколько заказов на пошив и таким образом отложила немного денег и купила. Родители мне тоже помогли немного, они добавили денег, и я купила себе промышленную швейную машинку новую.
Другим джерелом є кредити комерційних банків. Проте банки висувають малим фірмам деякі вимоги. Наприклад, дрібний власник мусить вкласти в проект двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків власних коштів, потрібні гарантії у вигляді застави під кредит. А деякі банки призначають малим фірмам проценти вищі від базової ставки для великих підприємств і корпорацій. Пропоную ознайомитися з прикладами програм кредитування підприємств банківськими установами в Україні за додатком до навчального посібника «Основи підприємництва». Короткострокові кредити можуть надаватися банками у випадку тимчасової фінансової скрути. Середньострокові кредити можуть надаватись на оплату обладнання, поточні витрати, на фінансування капіталовкладень. Довгострокові кредити надають для формування основних фондів. Об'єктами кредитування можуть бути капітальні затрати на реконструкцію, модернізацію, розширення вже діючих основних фондів, на нове будівництво.
Кредиты, он все равно помогает на шаг скакнуть вперед. То есть, ну, если ты высчитал, что там даже вот двадцать процентов, там девятнадцать плюс какие-то комиссии, ну, пускай там даже двадцать четыре, это, ну, мы ж не берем кредит на машину, на которой мы ездим, это кредит на то оборудование, которое будет нести деньги. То есть я высчитал, что если я куплю это, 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 значит, у меня вот это, вот это, что я куплю, оно будет мне приносить деньги, которые я буду просто закрывать кредит. То есть я, не, может быть, даже не заработаю денег, но я закрою кредит там через год, два, и в итоге у меня останется очень дорогое оборудование.
Поцікавтесь, які умови отримання кредиту за державною програмою, яка називається «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Банківські кредити поділяються на забезпечені заставою, майном, майновими правами, гарантовані банками, фінансами або майном третіх осіб, з іншим забезпеченням, порука, посвідчення страхової організації і незабезпечені. Наприклад, відступлення права на оренду. Що це означає? Банк надає позику підприємству, а за це автоматично отримує орендну плату.
Інший приклад – відкриття гарантійних депозитних рахунків. Кредит видається під депозит в цьому ж банку. Ще інший спосіб – використання страхових полісів. Банк видає кредит під заставу страхового поліса. В практику малого бізнесу України активно впроваджується комерційний кредит – товарна форма кредиту, об'єктом якого можуть бути реалізовані товари, виконані роботи, надані послуги, на які продавцем надається відстрочка платежу. Пропоную змоделювати в уяві приклад ситуації в підприємницькій діяльності, коли один підприємець дає товар відстрочкою платежу іншому. При цьому обговоріть з товаришем переваги, ризики для обох учасників такої кредитної угоди. Іпотечний кредит – це кредит під заставу нерухомого майна. Кредиторами з іпотеки можуть бути іпотечні банки або спеціальні іпотечні компанії, ну і, звичайно, комерційні банки. Предметом іпотеки у разі надання кредиту можуть бути житлові будинки, квартири, виробничі споруди, магазини, земельні ділянки, які є власністю позичальника. При нагоді зайдіть у відділення банку у вашій місцевості чи на сайт цього банку і дослідіть види кредитів та умови надання кредиту фізичним особам-підприємцям. Якщо ви втратили роботу і стали на облік в службі зайнятості, то ви маєте можливість отримати фінансову допомогу від держави для створення власного бізнесу.
Ми надаємо можливість спробувати себе в бізнесі. Для цього ми проводимо ряд інформаційних матеріалів, для, інформуємо про такі можливості, проводимо орієнтаційні семінари, проводимо тестування, бо не всіх є схильність до цього виду діяльності. Ми організовуємо навчання бізнес-плануванню в навчальних закладах. В середньому це два-три тижні проходить. По завершенню навчання безробітні захищають свій бізнес-план. Навчальний заклад надає рецензію цього бізнес-плану і в подальшому проходить захист вже в робочій групі, до складу якого входять представники департаменту економіки, місцевих органів оподаткування і центрів зайнятості, які заслуховують і роблять свій висновок, наскільки він успішний і чи має він право на життя в тому чи іншому місті та районі. По завершенню, якщо комісія підтверджує успішність чи можливість розвитку такого бізнесу, то е, готується наказ директора центру зайнятості щодо виплати одноразової допомоги для ведення підприємницької діяльності. Що це за, за допомога, яка, який її розмір? Це те, що згідно законодавства належить до того чи іншого пошукача безробітного, з тією різницею, що вона виплачується не щомісячно протягом ну, дев'яти місяців або року, в залежності причини звільнення, а вона виплачується одноразово. Якщо захистив бізнес-план, в середньому така допомога на сьогоднішній день десь сорок-сорок п'ять тисяч гривень, це в середньому. Але є приклади розміру допомоги сімдесят тисяч. Розмір цієї допомоги залежить від розміру заробітної плати за попереднім місцем роботи, залежить від страхового стажу і залежить від причини звільнення і тривалості отримання допомоги.
Гроші були е, надані центром зайнятості, куди я після служби прийшов, е, став на біржу, і там мені тоді, здається, рік. Там, ну, цей е, річ, рік, рік, який е, повинні були платити, вони одноразово віддавали на е, свій бізнес. І мені ці, ці гроші теж дали, допомогли. Я першу партію е, бджолопакетів закупив за ці кошти.
В Україні для малого і середнього бізнесу є унікальна можливість подати заявку і отримати грант на розвиток бізнесу від міжнародних організацій.
Запропонували мені волонтери знайомі е, прийняти участь в грантових проєктах. Перший був це грантовий проєкт від МОМ. Я там отримав грант, ну, він невеликий був. А потім я вже сам знайшов грантовий проєкт від ПРООН. Написав бізнес-план, і я сильно не сподівався отримати підтримку, ну, спробував. І отримав підтримку. Ну, тобто мій бізнес-план пройшов, він виявився життєздатним і пройшов відбір. Я отримав грант, грантову підтримку, гроші на обладнання, яке я сам вибирав, сам закупляв. І це сталося в дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі вісімнадцятому році, ну, я отримав обладнання на двісті сорок тисяч гривень від ПРООН. З того моменту справи, ну, набагато краще пішли. У мене більше можливостей стало.
Програма ООН з відновлення та розбудови миру підтримувала сотні бізнес-стартапів в Україні.
Грантова підтримка надається на започаткування або вже розвиток існуючого бізнесу. Програма бізнес-грантів програми ООН із відновлення та розбудови миру, що фінансується урядом Європейського Союзу, має на меті підтримку дев'яти ключових секторів регіональної економіки, а саме виробництво кераміки, текстилю, сфера гостинності, переробка харчових продуктів, виробництво устаткування та інженірингові послуги, вирощування зернових та олійних культур, виробництво овочів та фруктів, виробництво яловичини, молока та домашньої птиці, а також яєць. Грантова програма програми ООН із відновлення та розбудови миру має на меті підтримку бізнесів через пряме фінансування. В таких випадках грантові кошти перераховуються напряму переможцю грантового конкурсу, і він чи вона на ці грантові кошти закуповують обладнання, устаткування. Конкурс бізнес-грантів програми ООН із відновлення та розбудови миру передбачає подання заявки, заповнення бізнес-плану виключно в онлайн-системі. Разом з бізнес-планом подаються деякі додаткові документи. Наша програма бізнес-грантів підтримує виключно мікро, малі та середні підприємства. І одною з вимогою є залучення двадцяти п'яти відсотків власних коштів від е, подавача на грант. Програма ООН із відновлення та розбудови миру фінансує лише офіційно зареєстровані підприємства, ФОП або юридичні особи. Але подаватися на грант може будь-яка фізична особа. Важливо, щоб на момент отримання гранту підприємець чи підприємниця зареєструвалася як ФОП або юридична особа. Оголошення про старт грантового конкурсу публікуються на сайті програми розвитку ООН в Україні.
Ще одним джерелом фінансування малих підприємств є багаті люди, тобто власники приватних фірм або приватні інвестори. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, з цього джерела фінансується приблизно тридцять тисяч фірм-початківців. В Україні це явище також існує, але в незрівнянно менших розмірах. Підсумуємо, джерел фінансування насправді багато, але можливості у всіх вас різні. Поміркуйте, які з джерел фінансування найдоступніші для реалізації бізнес-ідеї саме вашої. Накопичуйте інформацію в цьому напрямі. Зичу успіхів, до зустрічі!